Дорогі друзі, великий піднімач з колін Володя Путін був визнаний політико як лузер року. Як неочікувано. Але давайте розберемося, чому саме так. Чому цей лузер нарешті став лузером і так довго взагалі розвинено світом не сприймався як лузер. Бачите, оце перше питання у мене виникає. Але давайте все ж таки перейдемо до політико. Чому вони вважають, що нарешті можна цього муділку визначати як лузером, і чому західний світ починає відкривати оченята щодо цього клопа. От. Отже, вийшла стаття на Політико, де вони згадували про переможців та лузерів цього року. Але на початку ми, звісно, згадали Джиммі Картера, який помер у віці 100 років. Ну, тобто, Політико згадала. Джо Байден, нинішній президент США, віддав належне Картеру, назвавши його надзвичайним лідером, державним діячем і гуманітарієм. Байден сказав, що Картер показав, що ми велика нація, тому що ми хороший народ, порядний і чесний, сміливий і співчутливий, скромний і сильний. Дональд Трамп опублікував на Truth Social, що Картер зробив усе, що в його силах, щоб покращити життя всіх американців. За це ми всі в боргу перед ним. Були також слова Роберти Мецоли, яка заявила, що Картер, який отримав Нобелівську премію миру за свою гуманітарну діяльність після того, як залишив Білий дім, був невтомним борцем за мир і права людини, яке допоміг вирішити багато конфліктів. Як джерело натхнення для багатьох у всьому світі, його спадщина буде жити. Коротше, діяли за принципом про борця або нічого, або щось хороше. Переможцями року політику назвали Дональда Трампа, Джорджу Мелоні та ультраправі рухи. Чому так? Зараз будемо розбиратися. А щодо Картера, то, знаєте, я, напевно, єдине скажу, що це політик, він вірив в свої цінності, але це був час, коли Америка почала відступати. І багато де він, звісно, прогав. Тут він, напевно, дуже схожий на Обаму в питанні того, що він втратив який вплив Сполучених Штатів по всьому світу. Але погано не будемо, будемо рухатися далі. Про переобрання Дональда Трампа в США та зростання підтримки правих партій на виборах до Європейського парламенту, все це показало, що Брексіт і перша перемога Трампа в 2016 році не були випадковостями. Вони були першими штампами політичного лейтмотиву, який зараз є домінуючий, започаткувавши жорстку антиміграційну політику, негативну реакцію на зелений порядок денний і ймовірний спалах нових торгових війн. Ну, тут, наприклад, якщо взяти ту ж саму міграційну політику, ну, ніхто ж не проти того, аби вона була логічною, там, за правами відповідними, як це було, наприклад, в США за різними візами чи зеленими картами. Якщо воно так бездонно все йде, абсолютно стираючи все навколо, то, звісно, бомбане людей. Або зелений перехід. Ну, не можеш його робити п'ятилетку за 3 роки. Ну, так не можна переходити перехід зелений, вбиваючи всю інфраструктуру і сідаючи на голку Московії. Ну, звісно, крайні праві будуть підніматися. Ну, тут взагалі немає нічого дивного. І Коротше, облишимо це все, будемо далі рухатися по статті Політіко. Загалом можна сказати, що це наслідки слабкості прогресивних ідей та загалом відсутність позицій традиційних політиків. Коли там так само християнська демократка Меркель дивилася на те, як руйнують атомні станції, вибачте, це ж її теж відповідальність. Ну добре, там у прогресивних є там думка, що можна створити все за короткий час. А ти куди дивилася? От куди ти дивилася? А в пустоту. От, і все, от вам, пані Меркель. Ну, по суті, і так все йде, вони думали. А ще, звісно, різна там повісточка, мігранти і купа проблем, слабкої позиції, та й, власне, і все. Рухаємося далі. У рейтингу топ-28 політиків Політіко визнало номер один, звісно, Мелоні за її заслуги. Наша старша сестра є лідером антиміграційного руху, який швидко змінив політичний ландшафт Європи. Вона показала, як можна підняти економіку, як правому руху не бути крінжовим і бути проєвропейським. У той час, як правоцентристи і лівоцентристи номінально контролюють більшість у Європейському парламенті, колишній прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький готовий стати наступником Мелоні на посаді голови європейських консерваторів і реформістів. У січні він стверджував, що тіньова більшість складається з його партії Європейська народна партія та ультраправі партії і патріоти за Європу справді керуватимуть у 25-му році, так вважає. Тут треба сказати ще таку штуку, що справді Мелоні, вона хороша тим, що вона не вдається в крайню правість, а разом з цим визнає проблеми і вирішує їх, і не боїться говорити про них. І не є загрозою для європейської спільноти. І оце от база. База, яку чекали італійці, вони їй показали, як не вибирати крінж, а вибрати базованішу людину. До речі, є у неї опоненти з крайнього правого боку, от, і їм дорога вже заказана. Мені здається, Мелоні там всім питання закриє і скаже до побачення. До речі, німцям теж треба рятуватися. Дай Бог, Мерц справді стане канцлером і покаже рівень. Якщо він не покаже рівень, то альтернатива для Німеччини як влада. В союзі з крайньо лівими це буде не фантастика, а завтрашній день. От і все. Давайте переходимо до інших політиків, до Франції. До переможців віднесли і Марі Ле Пен, і партію «Національне об'єднання» та потенційного наступника Джорджана Барделла. От він, красавчик, буде тут на світлині. Ультраправий дует не лише отримав більше влади як у Європейському парламенті, так і в національних зборах Франції у 2024 році, але й став політичним лідером, поваливши один уряд Макрона та тримаючи дамоклий меч над новим урядом Франсуа Байру.
От, так що, на жаль, Франція може теж скотитися, тому що треба сказати, що Макрон був лібералом, але він намагався справді в таку виважену політику, але, на жаль, він не став таким загальнонаціональним лідером і не виходить у класичних партій, не вийшло у соціалістів, не вийшло у лібералів. Консерватори у Франції там взагалі в корупційних скандалах усе потрапляли. Там ми говоримо про Саркозі, республіканців загалом. Тож те, що можуть прийти крайні праві, там це буде для нас не новиною, не дивиною, і це дещо небезпечно. Хоча Франція і Францію, вона вимушена буде показувати геополітичну міць і традицію, тому не виключено, що на диво можемо отримати таку ситуацію, що якщо крайні праві прийдуть, вони можуть все одно так чи інакше допомагати далі Україні. Хоча, звісно, це все небезпечно. Я не буду про Ле Пен говорити зараз позитивно, надії на неї якось покладати. Це все ж таки, ну, історія не дуже для нас гарна. На жаль, не італійський там сценарій. До переможців також віднесли жінок, які отримали багато влади в Європі. Зараз ми будемо їх показувати. Цих жінок. Прекрасні жінки, я вважаю. Урсула фон дер Ляєн, яка, по суті, була на чолі виконавчої влади ЄС, і Роберта Мецола повернулася на посаду президента Європейського парламенту. І Кая Каллас, колишній прем'єр-міністр Естонії, стала головним дипломатом ЄС. 4 з 6 віце-президентів у Європейській комісії є жінками. А ще Крістін Лагард досі займає посаду Європейського центрального банку. І це не кажучи про Ле Пен, і нашу базючку Мелоні. От, тому таке от. Підемо далі. Переможцями названо також Туска та країни Центрально-Східної Європи, які зайняли вакуум влади після криз в Парижі та Берліні. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск став домінуючою силою, а також ініціатором зусиль ЄС щодо України, тоді як інший поляк Пьотр Серафін взяв на себе відповідальність за бюджетний портфель комісії, а Андрюс Кубілюс з Литви взяв на себе щойно створений оборонний портфель блоку. Кая Каллас, яка очолює дипломатичну службу, Хено Віркунен, яка очолює цифрову політику, і Евітою Нелюпшена, яка представляє Брюссель у Вашингтоні, це дає так званим фланговим державам міцну контроль над основною частиною політики Європейського Союзу. Політико протролило ще Жака Ширака, який говорив про тягар у ролі країн Центрально-Східної Європи. Власне, це позитивна для нас новина, що таким чином повертаються безпосередньо країни Центрально-Східної Європи до такої потужності і виважують країни Старої Європи. Нам треба взаємодіяти, шукати компроміси, інтереси країн Центрально-Східної Європи. Часто ми цього не дотягуємо зараз до його розуміння стратегії Центрально-Східної Європи. Є багато образ зі сторони той ж самої Польщі, як і крінжових, як і певних об'єктивних, тому що вони вважають, що ми не думаємо про спільний простір.
Ну, нам треба думати про спільний простір. Як то кажуть, на поляка і француза надійся, точніше, на німця і француза надійся, а за своє теж думай, кажуть поляки, то ми маємо про це ж думати так само. Рухаємося далі. Далі не менш цікаво. Список тріумфаторів закриває Марк Рютте, який став генсеком НАТО. Він, до речі, зміг зменшити градус напруги між Трампом і НАТО самим. Так що це було хороше рішення і вже доволі довгостроково. А тепер перейдемо до тих, хто програв, на думку політику. Так хто ж там головний лузер, дорогі друзі? Давайте шукати. По суті, список відкриває Еммануель Макрон та Олаф Шольц. Ось тут вони разом. Двоє не тільки сильно програли у 2024 році, але й ослабили знаменитий франко-німецький двигун, який покликаний був рухати вперед проєкт ЄС. Шольц зараз докринжувався до виборів, що де швидше за все втратить владу, а Макрон зараз мусить балансувати у французькій політиці на фоні економічного занепаду. Рухаємося далі. До лузерів віднесли товариша Орбана, друга Путіна, його 14-й рік при владі збігся з поглибленням економічних проблем і піднесенням Петра Мадяра, лідера опозиції, який збирається кинути виклик Орбану за його посаду на виборах 26-го року. Ми з нетерпінням чекаємо, коли Угорщина знов стане базованою і, відповідно, буде мати таку от правильну політику щодо Московії, як загрозу взагалі не тільки екзистенційно Україні і Європі загалом, але конкретно країнам Центрально-Східної Європи. Тож чекаємо, поки Угорщина повернеться до базованої позиції. І рухаємося далі. Також до друзів Кремля, які названо лузерами, віднесли і нашого сирійського офтальмолога Башара Аля-Асада. Країну він просрав за кілька днів, його армія посипалася, а зараз він де-факто знаходиться під домашнім арештом. До того ж, Башар каже, що його змусили тікати, а дружина хоче покинути його, бач, не до душі білокам'яна. От, <laughs> знаєте, не побуло там і двох-трьох неділь, а вже хоче звідти тікати. Хоча в Сирії була скільки років, да? От, власне, таке. До лузерів віднесли і німецьку економіку серед енергетичної кризи та повільного занепаду свого колись могутнього автомобільного сектору. Економіка Німеччини збирається завершити цей рік так само, як і 2023, з нульовим зростанням. Голова Центрального банку країни Йохім Нагель не прикрашає проблему, попереджує на початку цього місяця, що Німеччина бореться не лише з постійними економічними труднощами, але й зі структурними проблемами, оскільки Трамп, швидше за все, розгорне торговельну війну між США та Пекіном, коли повернеться в Білий дім. А Німеччина, яка робить ставку на продовження торгівлі з Китаєм, може отримати купу проблем і може опинитися між молотом і ковадлом.
Nicht gut, як то кажуть. Як говориться, нічого китайцям вась-вась робити і спати коло дорога, вірити гарна торгівля з Китаєм. Тож німцям треба прокидатися. Точніше, спати коло дорога і вірити про торгівля з Китаєм і Московією. Це все до дуже поганих наслідків привело. А для того, щоб процвітати і не бути в стагнації, як німецька економіка, треба, звісно, брати відповідальність і робити Європою, по суті, great again. Закликаємо вас приєднатися, до речі, до нашої школи Останнього капіталіста. Зараз у нас діє акція «Два курси за ціною одного». Не втрачайте свій шанс, дорогі друзі. І це теж важливо інвестувати, щоб не бути такими лузерами, як Німеччина. А я нагадаю, у нас залишилось 2 дні. І ця акція вже, по суті, до наступної Чорної п'ятниці не повториться. А курси насправді базовані, і консультанти у нас дуже хороші. Тому якщо ви хочете почати інвестувати, повірте, і ціни в нашій школі, особливо з теперішніми акціями, є доволі прийнятними, і ви отримуєте хороші послуги за дуже хороші гроші. Тож купляйте наші пакети, основа фінансової грамотності або основа інвестування, один пакет, або основа інвестування і просунуте інвестування, і інші є. Посилання будуть в описі до цього відео. Лузером назвали і екоповістку. У 24-му році не був вдалий для програми ЄС щодо клімату і декарбонізації. Напередодні парламентських виборів фон дер Ляєн відмовилася від законопроекту про вирубку лісів, щоб заспокоїти розлючених фермерів. Але це може бути лише початком закриття лавочки, оскільки європейські праві обіцяють більше згортати зелену угоду, включаючи плани поступової відмови від двигунів внутрішнього згорання до 35-го року. А це взагалі крінж щодо відмови внутрішнього згорання. Взагалі їх, напевно, <laughs> мені здається, що німецький бюргер, якщо буде голосувати за крайню правих, то саме в першу чергу через це. Ну, просто якийсь відрив від реальності. Ну, а тепер про мудака, Клопа, кремльовського, згадаємо, звісно, політика його назвала лузером, бо Володя Кремлівський не зміг досі нас покорити, і хрен йому це вдасться, ми це прекрасно розуміємо. От Україна не лише стримувала напади Московії за думкою видання, але й захопила шматок московської території під час наступу на Курськ, оскільки московська економіка перегрівається через високу інфляцію та хронічну нестачу робочої сили, Клоп московський втратив свою точку опори в Сирії і шлях до Африки з падінням режиму Асада. А Москва завершила рік тим, що вибачилася без визнання провини за збитий азербайджанський цивільний літак. Про цю трагедію ми писали, до речі, на нашому телеграм-каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Тож, дорогі друзі, клоп сипеться, і це добре. Сподіваємося, що ми все це чудово розуміємо і дочекаємося того, коли вони взагалі остаточно розваляться. От. А Трамп прийде, побачить, що цей ведмедик покоцаний, слабкий, от, тож треба дати можливість Україні добити. От. І все буде добре. Власне, ось такі висновки. Ми, в принципі, не проти. Так воно якось і є. Сподіваємося, що цей маятник в одну сторону, коли Європа буде оговтуватися, він не піде зовсім в іншу сторону, а все стабілізується.
Прийдуть всі до реальності і будуть відроджувати Western Union Strong Again. Again. Отак от ми хочемо. Great, strong, давайте там по-різному, як ми там скажемо. Але західна цивілізація має нарешті відродитися і показати свою справжнє своє обличчя. А це обличчя лідерства, відповідальності, цивілізованості і вміння визнавати свої сили. Добре, ви вже там повизнавали свої помилки, це треба було часто визнавати, але вже пора вже і свої сильні сторони теж показувати і визнавати. А то вже можна довизнаватись до того, що взагалі, не знаю, втратити все, що в тебе є. Ну так теж не можна. Давайте вже, прокидайтесь. Ми дуже цього чекаємо в Україні. Всім всього найкращого. До побачення.